Вітаю! Звільнився і не отримав догану, а цитую, неналежний рівень розгляду звернень громадян та низький рівень виконавської дисципліни не перебувають у причинному зв'язку з трагічним наслідком. Кінець цитати. Такий висновок комісії, яка провела службове розслідування про виконання чиновниками Департаменту інфраструктури міста Суми своїх обов'язків, зокрема директором, на сьогодні колишнім, Григорієм Яременком. Про це нам розповів голова комісії Максим Галицький.
Комісія, незважаючи на різні думки, які озвучувалися під час своєї роботи, дійшла висновку, що виявлені в роботі посадових осіб Департаменту інфраструктури міста недоліки, які мають системний характер, а саме неналежний рівень розгляду звернень громадян, низький рівень виконавської дисципліни, не перебувають у безпосередньому причинному зв'язку з трагічним наслідком та не встановлюють причетності посадових осіб Департаменту інфраструктури до факту загибелі дитини, що стався 2 січня 2019 року в будинку по вулиці Супруна. Заява була написана за інформацією, якою я володію, 1 березня, так само, як і завершена робота комісії. Відповідне дисциплінарне стягнення могло бути застосоване міським головою, проте попередньо було підписано вже розпорядження про звільнення посадової особи за згодою сторін.
За інформацією речниці міської ради Ольги Семенистої, Григорій Яременко звільнився за згодою сторін. Заяву міський голова підписав йому 4 березня. Від 3 січня посадовця відсторонили від виконання обов'язків. 2 січня у багатоповерхівці на вулиці Супруна в Сумах капітально відремонтований торік ліфт насмерть затис немовля. 21 лютого Григорію Яременку вручили підозру за статтями «Неналежне виконання службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки у вигляді смерті дитини». Минулої п'ятниці, 1 березня, суд обрав Григорію Яременку запобіжний захід – особисте зобов'язання. Кілька днів поспіль нам не вдається вийти на зв'язок із ним, чоловік слухавку не бере. Його адвокат Василь Матішинець минулої п'ятниці коментувати справу відмовився, послався на те, що поки не вивчив документи. Зараз ми пробуємо ще раз зв'язатись із захисником. Засідання по обранню запобіжного заходу та відсторонення від посади заступнику Сумського міського голови Олександру Журбі перенесли на 15 березня. Його адвокат Роман Афанасьєв надав суду довідку про те, що посадовець знаходитиметься на лікарняному до 14 березня, тож просив суд перенести засідання. Прокурор Максим Алєксєєв підтримав клопотання. Нагадаю, Олександра Журбу прокуратура підозрює у діях чи бездіяльності, через яку загинуло двомісячне немовля дев'ятоповерхівці по вулиці Супруна, 32/1. Тоді кабіна ліфта рушила вниз, затиснувши дитячий візок з дитиною, коли мама немовляти і дідусь вийшли з кабіни.
Якщо провина буде доведена, посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та зі штрафом від 4250 гривень до 12 750 гривень. Крім того, підозру вручили директору та електромонтеру ТОВ «Міськсумиліфт», яке робило ремонт цього ліфта влітку 2017 року. Обоє знаходяться під домашнім арештом до 2 квітня. У Зарічному районному суді Сум слухали потерпілого у справі про підрив банкомату, що стався на хіммістечку 2 роки тому. Віктор Ігнатенко, нині пенсіонер МВС, тоді працював на посаді сержанта поліції охорони. 22 лютого 2017 року він перебував на чергуванні і був старшим наряду. Того дня чоловік отримав 2 кульових поранення під час затримання підривника
Скажіть, будь ласка, а в той момент, чи пам'ятаєте ви, коли...
Постріл був темний.
банкомата в руку і через обличчя в легеню.
Побачив, коли з'явилося плече. Я подав команду стоять, не рухати поліцію і почав заштовхувати цю особу назад в приміщення, щоб вона не зникла. Але ця особа різко повернулася, і у нас почалося противостояння, рукопашне противостояння. Я відчув відразу біль в обличчі, в грудях, навіть у руці. Я так розумію, що я похилився, але ж все ж таки набрався сили і привстав. Я не зразу зрозумів, що трапилося, але я розумів, що відбувся постріл. Але ж він настільки був такий тихий, що навіть це було зроблено як хлопком. Я намагався все ж таки викрикнути про небезпеку, але в мене вже не вийшло, я почав хрипіти, з мене виливалася кров.
В чому була одягнута дана особа?
На голові була балаклава і світлий, все це було світлого сірого кольору. Тобто на голові балаклава і куртка, можливо.
Чи вплинули отримані травми під час тих подій на ваше сприйняття дійсності? Вплинули. Скажіть, будь ласка, ті події, травми, чи вплинули вони на та шкода здоров'я на вашу пам'ять, на те, як ви пам'ятаєте зараз події?
Вплинули.
Як ви можете пояснити, що ваші покази фактично стосовно обставин, да, отримання, ну, вони достатньо кардинально відрізняються від тих показів, які дали ваші колеги, якщо ви пам'ятаєте?
Це, я вам скажу так, це їхні покази, і вони надають суду ту правду, яку вони бачили, ту картину. Я надаю покази, я зачитав присягу, тобто під присягу я надав ті покази, які я фактично бачив і які я зіштовхнувся з тою особою, як на той час.
Я хотіла б почути вашу думку щодо призначення міри покарання, якщо буде судом встановлена вина даної особи.
Я вважаю, що треба суворо віднестися до цього питання.
Віктора Ігнатенка допитали повторно. Про це клопотав адвокат обвинуваченого у зв'язку зі зміною одного із суддів, що слухають справу. Розгляд справи продовжать 13 березня. Тоді вирішуватимуть питання доцільності тримання обвинуваченого під вартою. Нагадаю, 23 лютого 2017 року на Харківській у Сумах підірвано банкомат і поранено співробітника служби охорони. Чоловіка, якого прокуратура обвинувачує в скоєнні цього злочину, затримали наступного дня, 24 лютого. Йому інкримінують усього 8 випадків підривів банкоматів у Сумах та області. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі строком від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. Згорнути серветки, сервірувати стіл, приготувати страви на замовлення. Власні вміння демонстрували майбутні офіціанти та кухарі вчора під час конкурсу. Відбувся такий у Сумському центрі профтехосвіти, харчових технологій та торгівлі. Взяли участь у ньому 22 учасники з 18 навчальних закладів області. Як він відбувся, розкаже Діана Крахматова.
Півтора десятки серветок конкурсанти мають згорнути різними способами. Час на згортання однієї – менше хвилини.
Обласний етап всеукраїнського конкурсу серед учнів закладів профтехосвіти розпочався змаганням майбутніх офіціантів. Чотири учні Сум та Шостки мали виконати три завдання. У першому – не лише згорнути серветки різними способами, а й знати, як називається кожен з них.
Ця серветка називається лотос, це тризубець,
Угу.
це віяло, це черевик, це розочка, а це, <laughs> напевне, також віяло, але розкрите.
Віяло, да.
Конкурсантка Олена Кузнєцова має досвід роботи офіціантом та барменом. Вона одна з двох учасників, хто впорався з завданням.
Найважче було робити метелика, тому що це була моя найнеулюбленіша серветка, з якою я довго дуже тренувалась. Найпростіша, напевне, шапка монашки. Швидка, легка, але елегантна.
Звертається увагу, щоб учні граційно поводились з цими серветками, щоб вони все робили правильно, щоб вони дотримувались вимог санітарії та гігієни, і щоб це виглядало урочисто, тому що серветка – це є завершення будь-якого святкового столу, і вона надає антуражу.
За перше завдання максимально нараховували 30 балів. Журі в першу чергу оцінювали вид та техніку виконання.
У кожного учасника майже різний спосіб. Це по-перше. По-друге, вони всі по-різному складували, навіть один вид серветок.
Максимальна кількість очок за друге завдання – 20 балів. Учасники мали розлити вино в три келихи по 125 грамів у кожний та подати його журі.
Саме сложніше — це його донести, щоб воно не розлилося, і правильно подати, щоб відвідувачам сподобалося.
За третє завдання – сервірування столу також максимально нараховували 30 балів.
Це офіціант третього розряду, тому деякі більш складніші вправи він опанує у подальшому навчанні. Для третього розряду все дуже професійно.
Окрім офіціантів, змагалися майбутні кухарі. Вони готували дві страви – основну та десерт.
Філе фаршироване з ананасом і сиром у білій паніровці. І будуть до них овочі, брокколі, обжарені з тим'яном і розмарином.
Я готую яблуки в клярі та поміщаю їх в шоколадну чашу. Зараз зроблю чашу.
З 22 учасників журі обрало двох переможців. Вони представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях в Одесі та Києві. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Переможцями стали серед майбутніх офіціантів Олена Кузнєцова, серед кухарів першим став Расенко Микола, вихованець цього ж навчального закладу. Всеукраїнські ж змагання відбудуться у квітні. Президія Асоціації футзалу України визначилась з містом, в якому відбудеться фінал чотирьох Кубка України з футзалу сезону 2018-2019. Розглянувши надіслані заявки, президія АФУ обрала місцем проведення фіналу чотирьох місто Івано-Франківськ. Свою заявку подавали і сумчани. Чому Асоціація футзалу України відмовила сумському манежу, телефоном розповів голова комітету з організації та проведення змагань АФУ Валентин Вакула.
Суми ми розглядали дуже якби позитивно, але в останній час було повідомлено, що в четвер, тобто в день тренувань, в палаці спорту у легкоатлетичному манежі буде відбуватися концерт. Не знаю там кого, я не такий дуже сильний меломан. От, і він закінчиться таки пізно вночі. І перше, що саме головне, що місцева організація не може надати тренувальний день для команд, які будуть учасниками фіналу чотирьох в тому залі, де будуть проходити змагання.
Нагадаю, у першому півфіналі 29 березня івано-франківський ураган сумчанина Артема Фаренюка зустрінеться з сумським футцентр СумДУ. Другу путівку у фінал розіграють херсонський «Продексім» лебединця Миколи Білоцерківця та «Титан» з Покровського. Наступного дня переможці півфіналів розіграють Кубок України. Наступний випуск о 19-й, тоді дізнаєтесь більше про цей день.